Страшна війна прийшла на нашу землю, здавалось, не до творчості всім нам.
Але малюнки наші, і пісні, і вірші.
Це наша відповідь триклятим ворогам. На Зе Се У і ТРО боронять.
Всі, хто загинув, то герої.
Назавжди. Ми відбудуємо міста наші й села, розквітнемо лиш трішечки завжди. Надія, віра, любов до України щодня нам силу додають, повір.
Ми разом цю війну переживемо, і в Україні знову запанує мир.